Доброго дня. То я привіталася, у мене, мабуть, мікрофон був виключений.
Добрий день.
Добрий день усім.
Добрий день, шановні колеги.
Добрий день.
Я рада вас вітати. Мене чути, видно?
Так.
Так. Угу.
Добре чути, ніч, ніяких сторонніх звуків немає. Да? Гаразд. Е, ну, я вас попрошу вимикати свої мікрофони і вмикати камери. Е, дякую. Е, якщо у вас будуть виникати протягом е, сьогоднішньої нашої зустрічі питання, ви можете внизу піднімати е, підняту долоньку, ви бачите там на екрані, е, задавати питання і потім е, долоньку опускати. Е, Мене звати Ганна Сергіївна, я директор інклюзивно-ресурсного центру. І сьогодні ми з вами зібралися на другу зустріч таку. Перша зустріч у нас була з відповідальними особами за організацію інклюзивної освіти в закладі загальної середньої освіти. Сьогодні ваші заступники або відповідальні особи, визначені директором, присутні також тут. І сьогодні разом з ними присутні, я так розумію, асистенти вчителів в інклюзивних класах нашої Ізюмської міської територіальної громади. Я рада вас дуже вітати. Я вітаю вас з початком нового навчального року. Я розумію, що це досить важко в таких умовах працювати і особливо важко вам адаптуватися до такої роботи. Я бажаю вам сил, наснаги, знаходити контакт з батьками, з дитинкою, якою ви опікуєтесь. І якщо у вас виникають якісь питання в роботі, питання написання І П Р, ви завжди можете звертатися до мене особисто і до фахівців нашого інклюзивно-ресурсного центру. Ми надамо вам підтримку, допомогу, підказки. Ви можете, якщо ви знаходитесь тут в Ізюмі, ви можете прийти до нас сюди в інклюзивно-ресурсний центр. Ми зараз знаходимось у приміщенні дев'ятого садочка, і ми з вами можемо в очному форматі попрацювати. Якщо ви знаходитесь на території України або за кордоном, я знаю, є такі випадки, ви можете телефонувати або у Google Meet конференції, або в телефонному режимі. Ми надамо вам допомогу, консультацію, підтримку. Звертайтесь, не соромтесь. Наш інклюзивно-ресурсний центр, він і направлений, наша робота, на те, щоб допомагати вам і дітям з особливими освітніми потребами. Сьогодні у нас за планом буде дві доповіді. Перша доповідь – це буде Ольга Вікторівна Коліхова, фахівець інклюзивно-ресурсного центру, вчитель-дефектолог. Вона вам розкаже про команду психолого-педагогічного супроводу, про задачі команди, про функції членів команди, про те, хто входить в склад команди супроводу. І наступна презентація, яку презентує Шестопал Ольга Олександра Олександрівна, це фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру, вчитель-логопед і вчитель-логопед. Вона розкаже про індивідуальну програму розвитку, про складання індивідуальної програми розвитку, про особливості заповнення цієї програми, про адаптацію і модифікацію, про те, як вам завантажити потім цю І П Р і протокол команди супроводу на портал А С Р Ц, а це потрібно зробити обов'язково, я вибачаюсь, одну секунду. Вибачте. А це потрібно зробити, завантажити протокол і І П Р на наступному тижні. Це відбувається саме для того, щоб департамент і Міністерство освіти побачило в автоматизованій системі А С І Р Ц кількість інклюзивних дітей, які навчаються в інклюзивних класах, і кількість таких класів для того, щоб зробити обрахунки і фінансування на наступний календарний рік. Тож я запрошую до слова Ольгу Вікторівну Коліхову з доповіддю про команду психолого-педагогічного супроводу.
Ольга Вікторівна, вмикайте свою камеру.
Ага, пробачте.
Вас О, бачимо.
Добрий день. Зараз я е, підключу презентацію. Сейчас. Ага. Що делаем, не знаєш? Так, чи добре видно мою презентацію? Скажіть, будь ласка.
Так, дуже добре.
Так, добре.
Так, добре.
Так, добре видно.
Дякую. І так, тема нашої моєї доповіді – команда психолого-педагогічного супроводу дітей з особливими освітніми потребами, основні завдання команди супроводу, склад і функції членів команди супроводу. Наказом Міністерства освіти і науки України номер шістсот дев'ять від нуль восьмого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого було затверджено примірне положення про команду психолого-педагогічного супроводу дітей з особливими освітніми потребами в закладах загальної, середньої та дошкільної освіти. Що ж таке психолого-педагогічний супровід? Це комплексна система заходів з організації освітнього процесу та розвитку дитини, передбачена індивідуальною програмою розвитку. Психолого-педагогічний супровід включає в себе надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг. Команда супроводу дітей з особливими освітніми потребами створюється наказом керівника закладу освіти, в якому здобувають освіти діти з О О П, та підпорядковується керівнику закладу освіти. Команда супроводу дітей з особливими освітніми потребами співпрацює з інклюзивно-ресурсним центром, що здійснює методичне забезпечення її діяльності в межах адміністративно-територіальної одиниці. Склад учасників команди супроводу залежить від індивідуальних потреб дитини з певним видом порушення – психічного, фізичного, інтелектуального або сенсорного порушення. Склад команди супроводу дітей з особливими освітніми потребами затверджується наказом керівника закладу освіти. До складу учасників входять постійні учасники і залучені фахівці. Постійні учасники – це директор або заступник директора з навчально-виховної роботи, вчитель початкових класів або класний керівник, вчителі-предметники, асистент вчителя, практичний психолог, соціальний педагог і корекційні педагоги. А, пробачте.
Так, і а, обов'язково батьки дитини з особливими освітніми потребами. До залучених фахівців це фахівці інклюзивно-ресурсного центру, медичний працівник закладу освіти або сімейний лікар, асистент дитини, спеціалісти служби соціального захисту населення, це за потреби, і спеціалісти служби у справах дітей, це також за потреби. Принципи діяльності команди супроводу. Це повага до особистості та опора на позитивні якості дитини з особливими освітніми потребами, активна співпраця з батьками дитини з особливими освітніми потребами, залучення їх до участі в супроводі дитини в освітньому процесі та розробці індивідуальної програми розвитку, конфіденційність та дотримання етичних принципів учасниками команди супроводу, всебічне вивчення особистості дитини, організація ефективної допомоги і психолого-педагогічної підтримки, відстеження динаміки її розвитку з метою успішного навчання і подальшої соціальної адаптації. Також командний підхід. Усі члени команди супроводу беруть участь у оцінці можливостей і потреб дитини та приймають колективне рішення про цілі, завдання, зміст навчання, застосування адаптації або модифікації навчального матеріалу та додаткових засобів підтримки дитини. Завдання команди психолого-педагогічного супроводу. Це збір інформації про особливості розвитку дитини, її інтереси, труднощі, освітні потреби на етапах створення, реалізації та моніторингу виконання індивідуальної програми розвитку, визначення напрямків психолого-педагогічних корекційно-розвиткових послуг, що можуть бути надані в межах закладу освіти на підставі на висновку І Р Ц і забезпечення надання таких послуг. Розроблення індивідуальної програми розвитку для кожної дитини з особливими освітніми потребами і моніторинг її виконання з метою коригування, визначення динаміки розвитку дитини. Проведення консультативної роботи з батьками дітей з особливими освітніми потребами щодо особливостей їхнього розвитку, навчання та виховання. Проведення інформаційно-просвітницької роботи у закладі освіти серед педагогічних працівників, батьків дітей з метою недопущення дискримінації або порушення прав дитини, формування дружнього і неупередженого ставлення до дітей з особливими освітніми потребами. Організація роботи команди супроводу. Загальне керівництво командою супроводу дітей з особливими освітніми потребами покладається на директора або на заступника директора з навчально-виховної роботи, який несе відповідальність за виконання покладених на команду завдань та розподіл обов'язків між його учасниками.
Команда супроводу діє на основі плану, затвердженого директором або також заступника директора з навчально-виховної роботи і погодженого з директором закладу освіти. Робота команди супроводу здійснюється в межах основного робочого часу всіх працівників. Однією з організаційних форм діяльності команди супроводу є засідання її учасників, яке проводиться не менше трьох разів протягом навчального року. Зазвичай це вересень, грудень, квітень і або травень. За потреби скликаються позачергові засідання. На засіданнях команди супроводу обговорюються особливості розвитку та навчально-пізнавальної діяльності дитини з особливими освітніми потребами з метою визначення ступеня психолого-педагогічної підтримки, складання або коригування індивідуальної програми розвитку і визначення прогресу розвитку дитини. Головою засідання команди супроводу є керівник закладу освіти або заступник директора. Рішенням засідання команди супроводу приймається за результатами колегіального обговорення інформації кожного її учасника відкритим голосуванням. Звісно, за умови присутності на засіданні не менше двох третіх від загального складу. Рішення засідання команди супроводу оформляється в протоколі засідання, який веде відповідальний секретар і підписується головою, секретарем та всіма учасниками засідання. Підписаний протокол засідання команди супроводу сканується та завантажується на портал А С Е Р Ц. Відповідальний секретар призначається із числа складу постійних учасників команди супроводу. Документація команди супроводу – це план роботи команди психолого-педагогічного супроводу, індивідуальна програма розвитку дитини і протоколи засідань команди супроводу. На підставі висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини команда супроводу складає